Постать Тараса Григоровича Шевченка непроста, унікальна, пророча для нашої України. Це людина, яка на весь світ заявила про те, що Україна – це держава, що українці – це унікальна нація. Мені б хотілося, і я так і думаю, що буде, що Шевченко – це людина, перш за все, складна людина, із своїми певним характером, із своєю долею непростою, що це пророк, що це геній, що це борець, що це людина, яка підняла світ своїм словом, своєю волею до життя. Що ця людина сказала: учітеся, брати мої, і якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Людина, яка сказала: вчитися і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Я знаю, що слово Шевченка має магічну силу.
Кожний з вас сприймає його таким, яким його бачить. Це ваше уявлення про творчість Тараса Григоровича Шевченка. Вона і в живописі, вона і в поробках, вона і в віршах. Є і вірші. Я думаю, що далі ми почуємо фрагменти цих віршів. Я вам дуже-дуже вдячний, що ви відгукнулися на цей такий, як кажуть, даже посил, наверное, так справді сказати, да? Стосовно того, що тема феномена Тараса Шевченка – це не тільки дослідження філософів, лінгвістів, культурологів, а це і всі ми, хто шукає в творчості і в житті поета свої таємниці. Шевченка дуже доречний сьогодні. Кожне покоління по-своєму усвідомлює геніальність Шевченка. І в чому це полягає? Це полягає саме в тому, що кожен з нас в його творчості шукає відповідь на ті питання, що виникають.